Більше двох тисяч українців загинули в аваріях цього року. У патрульній поліції розповіли, чому найчастіше стаються Д Т П в Україні, як змінилася ситуація на дорогах порівняно з попередніми роками та які автотрощі сколихнули Україну цьогоріч. Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. За останній рік внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло більше двох з половиною тисяч українців. Понад двадцять п'ять тисяч зазнали ушкоджень. Таку статистику озвучили в департаменті патрульної поліції. За словами першого заступника начальника Олексія Білошицького, більшість Д Т П зафіксували у Дніпропетровській, Львівській областях, а також у Києві. Це пов'язано з великим транспортним потоком та значними логістичними хабами у згаданих регіонах. Загалом, за даними патрульної поліції, від початку двадцять п'ятого року на дорогах сталося майже двадцять дві тисячі Д Т П. Це менше, ніж за аналогічний період минулого року. Майже половина аварій цьогоріч сталися через перевищення швидкості водіями. Серед інших причин, зокрема порушення правил руху на дорозі, недотримання безпечної дистанції і керування авто у стані сп'яніння. Білошицький також зазначив, що нині на дорогах двадцяти семи міст і більшості областей працюють триста сорок камер автоматичної фіксації швидкості руху. На окремих ділянках патрульна поліція працює з пристроями «Трукам». У двадцять п'ятому році правоохоронці виписали більше чотирьох мільйонів штрафів тільки за перевищення швидкості. А ми згадаємо про найбільш резонансні Д Т П цього періоду. На початку року мережею розлетілася новина про загибель блогерки Анни Жук. Жінка разом зі своїм чоловіком та маленьким сином потрапила у Д Т П на трасі Київ-Харків. Позашляховик, у якому перебувала Анна, врізався у вантажівку. Блогерка загинула на місці, отримавши важкі травми. Її чоловіка і сина, а також водія вантажівки госпіталізували. Влітку у Києві п'яний водій на великій швидкості збив жінку. Винуватець Д Т П намагався втекти з місця аварії. Ним виявився молодий державний службовець Андрій Молочний. Постраждала жінка померла в лікарні. Генеральний прокурор Руслан Кравченко прокоментував цей інцидент. Він пообіцяв, що посада Молочного не врятує його від справедливого покарання. Нині Молочний залишається під вартою. А нещодавно в центрі Житомира сталося Д Т П за участю маршрутного автобуса. Двоє пасажирів загинули. Водій автобуса намагався перешикуватися в іншу смугу і тоді підрізав легкове авто. Внаслідок цього автівка виїхала на тротуар. А як вважаєте ви, як можна зменшити кількість аварій в Україні? Що для цього потрібно? Більше камер на дорогах чи жорсткіші покарання? Напишіть нам в коментарях.
Вироки мають бути. Володимир Зеленський прокоментував шокуюче розслідування НАБУ. Антикорупційне бюро продовжує розкривати деталі масштабної корупційної схеми в «Енергоатомі». Відомо, що підозрювані відмивали мільйони доларів через іноземні рахунки. Як працювала пральня та до чого в цій історії колишній нардеп Андрій Деркач, який втік до Росії? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Не вщухає скандал в енергетиці. Президент України відреагував на гучну справу щодо «Енергоатому». У вечірньому зверненні Володимир Зеленський назвав будь-які дії проти корупції дуже потрібними.
Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути.
Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко в коментарі одному з видань заявила, що уряд очікує процесуальних дій щодо ситуації з «Енергоатомом». Вона також назвала протидію корупції одним із ключових пріоритетів уряду. Викриття злочинної схеми прокоментувала і міністерка енергетики Світлана Гринчук. Вона підтримала прозоре розслідування.
Важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Водночас Гринчук заперечила зв'язок Галущенка з Ігорем Миронюком. Той нібито був радником міністра енергетики. У розслідуванні він фігурує під ім'ям Рокет. Сам Галущенко поки що ніяк не коментує ані обшуки, ані звинувачення у свій бік. Нагадаю, у Верховній Раді зареєстрували постанови про звільнення міністрів енергетики та юстиції, себто пані Гринчук та Галущенка. Що наразі відомо про розслідування НАБУ? Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура напередодні розповіли про схему відкатів, яка працювала на «Енергоатомі». А також дали роз'яснення, як же легалізували корупційні гроші. Робили це через рахунки на Сейшелах, в Дубаї та Росії. Учасники схеми фактично окупували владу в державному підприємстві «Енергоатом». Вони керували всіма закупівлями, з яких отримували відкати на суму десять-п'ятнадцять відсотків від загальної вартості контрактів. Предмет цих контрактів – зведення захисних споруд на енергооб'єктах. Махінатори, і це звучить на плівках, не надто хотіли витрачатися на будівництво. Мовляв, захист – це марна трата грошей. Як же злочинці отримували гроші?
У другій частині розслідування НАБУ на плівках з'явилися так звані «Шугармен» та «Рьошик». Перший відповідав за легалізацію коштів та керував чорною касою. Другий виконував доручення і був таким собі бухгалтером офісу. Розподіл та збут коштів проводили у власному офісі. Це звичайна квартира у центрі Києва. Однак, як виявилося, вона належить екс-нардепу, а нині сенатору Р Ф Андрію Деркачу.
Офісне приміщення, яке використовувалося як велика пральня і де здійснювався суворий облік і велась чорна каса, розташовано в самісінькому центрі Києва та належить членам родини колишнього нардепа, а нині сенатора Р Ф, обвинуваченого НАБУ і САП Андрія Деркача.
Гроші отримували переважно в доларах, які символічно називали «красиві» чи «сині». Кошти переводили на різні рахунки або в криптовалюту. Щоб заплутати слід, суми передавали через інших людей та компанії поза межами України, зокрема в Росії.
Я не понимаю, кто выдавал двадцать пятьсот евро в Вене кому?
двадцать пятьсот в Вене он выдавал, значит, смотри, там, идем, я расскажу сейчас всю эту историю.
Это разовая операция.
М?
Ну, я должна понимать.
Хорошо.
Тут там десять, там с чем-то евро тоже, десять двести пятьдесят евро в евро записано.
Да, ему занесли в Москве десять долларов и десять евро.
Занесли в Москве,
А Биг Босс занес девять.
а мы выдали десятку.
А я занес девять.
Загалом через таку пральню пройшло близько ста мільйонів доларів. У НАБУ підрахували, що в березні цьогоріч тільки згаданий Рокет відмив майже вісімсот сорок тисяч доларів і сто тисяч євро. А вже наступного місяця – три мільйони доларів. Згадали і про бізнесмена Міндіча та міністра юстиції Галущенка, до яких напередодні правоохоронці прийшли з обшуками. На одному з записів Шугармен натякає на партнерство обох чоловіків у злочинній схемі.
Неважно, я, я к тому, что тут, тут тому человек, на самом деле Тимур в связке с Герой был совсем недавно.
Про причетність Міндіча або Карлсона, як його називають на плівках, агенти обіцяють розповісти у наступних частинах. Ну а ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. А що ви думаєте про нові подробиці слідства? Напишіть нам в коментарях.
Троє військових намагалися продати півтони вибухівки. За особливий товар хотіли виторгувати сотню тисяч доларів. Полковник та двоє його підлеглих готували на продаж брикети пластиду, гранати та інше озброєння. Під час обшуків у них виявили чимало боєприпасів та стрілецької зброї. Кому хотіли продати військове майно та яке покарання тепер загрожує ділкам, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова.
За даними Офісу Генерального прокурора, троє військовослужбовців, полковник та двоє його підлеглих, намагалися продати велику партію вибухівки. Мова про понад п'ятсот кілограм пластичної вибухівки, а також двадцять два брикети пластиду, сім гранат і детонуючий шнур. Орієнтовна вартість озвученого – вісімдесят вісім тисяч доларів. Під час обшуків у військових конфіскували чимало озброєння. Йдеться про автомат, пістолет-кулемет, понад дві тисячі набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Всім трьом затриманим прокурори повідомили про підозру. Їм інкримінують незаконне поводження з вибуховими речовинами та боєприпасами, вчинене організованою групою. За це чоловікам світить до семи років позбавлення волі, звісно, якщо їхню провину доведуть. На жаль, торгівля зброєю під час військового стану – не нова історія в наших реаліях. Ось, наприклад, у липні торік затримали добровольця і екс-міліціонера, які торгували автоматами та кулеметами, знайденими на полі бою. Схожий інцидент відбувся у червні минулоріч у Сумах. Тоді затримали правоохоронця, який вирішив нажитися на продажі зброї. Чоловік намагався продати пістолет Макарова, магазини з набоями до нього, а також гранатомет, гранатометні постріли та гранати. Найцікавіше, кому намагалися продати півтонни пластичної вибухівки. І як ви вважаєте, яке покарання мають отримати ті, хто продає викрадену зброю під час війни? Пишіть нам у коментарях.
Більше не депутатка. Євгенія Кулеба склала мандат. Колишня дружина екс-міністра закордонних справ залишила посаду через особисті причини. Про що мова і куди далі піде Кулеба, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Депутатка Київської міської ради Євгенія Кулеба відмовилася від мандату. Про це колишня посадовиця розповіла на своїй особистій сторінці у Фейсбук. Євгенія зауважила, що пішла з політики з особистих причин. Вона також пообіцяла продовжувати діяльність як громадська діячка. Чим відома Євгенія? Кулеба приєдналася до Київської міської ради у дві тисячі двадцятому році. Була депутаткою від партії «Слуга народу». Вона також відома як урбаністка та екологічна активістка. Євгенія заснувала громадську організацію «Місто Сад», яка займається озелененням столиці. Раніше журнал «Фокус» вніс Євгенію до списку найвпливовіших жінок України. Що ж відомо про шлюб з колишнім міністром закордонних справ України? Дмитро та Євгенія одружились у двохтисячних. Обидва закінчили Інститут міжнародних відносин університету імені Шевченка. У пари є двоє дітей – старший син та молодша донька. Близько чотирьох років тому подружжя розлучилось. Сам Кулеба зараз не приховує стосунків з підприємицею Світланою Павелецькою. Нещодавно пара публічно повідомила про заручини.
А що ви думаєте про діяльність Євгенії Кулеби? На вашу думку, чим займатиметься жінка після завершення депутатської кар'єри? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.